Вправа сімдесят один. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Бачимо доволі складне рівняння. Спочатку розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Зліва перші дужки множимо кожен з доданків на нуль цілих п'ять десятих, то ми записуємо як нуль цілих п'ять десятих, що множиться на два ікс. Так, додати нуль цілих п'ять десятих, що множиться. Відняти три – це додати мінус три, то ми множимо на мінус три. Так, і додати дві цілих шість десятих, це дорівнює. Справа кожен з доданків множимо на нуль цілих дві десятих, то ми записуємо, що нуль цілих дві десятих множимо на чотири, додати, і нуль цілих дві десятих множимо на два ікс. Є. Ну що ж, зараз виконуємо множення. нуль цілих п'ять десятих помножити на два, це буде одиниця. п'ять на два – десять, один знак після коми відкидуємо, то пишемо один, що множиться на х, або один ікс. Потім додати нуль цілих п'ять десятих, що множиться на три, це буде одна ціла п'ять десятих із знаком мінус, то ми пишемо мінус одна ціла п'ять десятих. Додати дві цілих шість десятих у нас є. дві цілих шість десятих. Так і залишаємо, дорівнює. нуль цілих дві десятих, що множиться на чотири, це буде нуль цілих вісім десятих. Додати. Ну і нуль цілих дві десятих, що множиться на два ікс, це буде нуль цілих чотири десятих ікс. Є. Ну що ж, групуємо подібні доданки. один ікс залишаємо поки без змін, можна просто х писати. Так, далі дві цілих шість десятих додати мінус одну цілу п'ять десятих, це буде дві цілих шість десятих мінус одна ціла п'ять десятих, це буде одна ціла одна десята. Записуємо одна ціла додати одна ціла одна десята, це дорівнює одна ціла одна десята, і це дорівнює. Справа у нас буде нуль цілих вісім десятих додати нуль цілих чотири десятих ікс. Ну а зараз групуємо. Вліво переносимо невідомі доданки, вправо відомі, міняючи при цьому знак. Ну що ж, дивіться, одну цілу одну десяту переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком і нуль цілих чотири десятих ікс. Переносимо ліворуч також з протилежним знаком.
Ну що ж, тоді зліва у нас один ікс, справа було плюс нуль цілих чотири десятих, переносимо, зліва буде мінус нуль цілих чотири десятих ікс дорівнює. Справа було нуль цілих вісім десятих, так і записуємо. Далі зліва було плюс одна ціла одна десята, а справа буде мінус одна ціла одна десята. Є. один ікс мінус нуль цілих чотири десятих ікс. Х можна винести за дужки. І в дужках у нас буде одиниця мінус нуль цілих чотири десятих. Можна було одразу написати нуль цілих шість десятих дорівнює. Ну що ж, нуль цілих вісім десятих мінус одна ціла одна десята сума у нас буде від'ємна. То ми записуємо мінус одна ціла одна десята мінус нуль цілих вісім десятих. То ми записуємо, що х що множиться. один мінус нуль цілих чотири десятих це буде нуль цілих шість десятих дорівнює мінус одна ціла одна десята мінус нуль цілих вісім десятих це буде нуль цілих три десятих. Ну а зараз знаходимо невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток мінус нуль цілих три десятих поділити на відомий множник на нуль цілих шість десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Тоді частка буде від'ємна, одне із чисел від'ємне. нуль цілих три десятих, що ділиться на нуль цілих шість десятих, це три, що ділиться на шість, це буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Ну що ж, зліва потрібно кожен з доданків помножити на одну другу. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. То ми записуємо як нуль цілих п'ять десятих, що множиться на шість спочатку, потім додати, відняти три цілих одну другу х, це відняти три цілих п'ять десятих х, або додати мінус три цілих п'ять десятих х, то ми записуємо нуль цілих п'ять десятих, що множиться на мінус три цілих п'ять десятих х. І це дорівнює одна ціла одна четверта, це буде одна ціла двадцять п'ять сотих х. Додати дев'ять. Є. Ну що ж, давайте множити. п'ять на шість – тридцять, один знак після коми відкидуємо, то це буде три. Додати. Далі нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус три цілих п'ять десятих х, то у нас буде добуток від'ємний, мінус нуль цілих п'ять десятих це половина. Половина від три цілих п'ять десятих це одна ціла сімдесят п'ять сотих.
Х дорівнює. Справа записуємо без змін одна ціла двадцять п'ять сотих х додати дев'ять. Є? Ну, гаразд. Зараз тоді давайте зводити доданки, переносити доданки. Отже, одна ціла двадцять п'ять сотих х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком і трійку переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді записуємо зліва у нас було мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих х, так і залишається. Справа було одна ціла двадцять п'ять сотих х, а буде мінус, додати мінус одна ціла двадцять п'ять сотих х. Є, і це дорівнює. Справа було дев'ять, так і залишаємо. Зліва було плюс три, а справа буде мінус три. Ну що ж, х виносимо за дужки зліва, то у нас вийде мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих додати мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. І це дорівнює дев'ять мінус три, це буде шість. Гаразд, то ми записуємо, що х, що множиться. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, доданки, сума буде від'ємна. То одна ціла сімдесят п'ять сотих плюс одна ціла двадцять п'ять сотих буде три. Отже, х, що множиться на мінус три, дорівнює шість. Знаходимо невідому частку х. Добуток ділимо на відомий множник, добуток шість, ділимо на відомий множник на мінус три. І х дорівнює тоді. Записуємо тоді, частка буде від'ємна, мінус шість, що ділиться на три, це буде два. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь нашого рівняння мінус нуль цілих п'ять десятих, а в другому мінус два. Є.